Людям не подобається енергетика в будинку, або вони знають, що там хтось помер.
Середину дев'ятнадцятого століття вже прекрасно кияни розуміють, що треба робити, щоб викликати собі духа.
Їм дуже хотілося оцього спілкування зі своїми предками. Це такий спосіб нової комунікації.
М, з цього можна зробити класне шоу.
Це могли бути науковці, професори, це могли бути священнослужителі.
Люди несуть шалені гроші, тому що в них є можливість прокомунікувати з померлим.
До сьогодні старожили можуть показати ті будинки, де на Ярославовому валу збиралися спіріти.
В неї там все літало, коротше, книжки падали, всі стакани потріскалися.
Яка комунікація з мертвими? Тут стільки класних історій, яких можна розповісти. Вітаю! Я Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор.
І сьогодні в «Пороблено» ми вирішили поговорити на таку трішечки містичну, спіритичну, екстрасенсорну тему.
Так, ми будемо говорити про історію зародження спіритичних сеансів, цих практик і те, як саме вони потрапили до нас. У нас вже є один випуск, який присвячений дитячій магії, а тут ми будемо детально зупинятися саме на таких контекстах, які пов'язані безпосередньо з тим, як все це взагалі сталося. Масово це явище почало розповсюджуватися з США, і це були тисяча вісімсот сорокові роки. І я думаю, всі ми вже навчені з їхніми фільмами, так, наскільки вони люблять тему полтергейстів і оцих різних е, істот, якихось потойбічних, які живуть в будинках закинутих, і от оці історії про те, що цей будинок погано продається, потім якась сім'я в'їжджає, а потім діти там бачать якісь сутності, ну і так далі. Тобто у нас сто п'ятсот є хорорів на цю тему. Я думаю, немає великої потреби <laughs> на цьому зупинятися, але це все от якраз з першої половини дев'ятнадцятого століття тягнеться. Там прямо були теж уже на той момент дуже поширеними такі історії про певні будинки, де начебто як існували привиди. І от одна сім'я в'їхала в такий будинок. І все почалося з сестер Фокс, які, власне, вирішили в тисяча вісімсот сорокових роках монетизувати славу свого будинка, можна сказати так. Вони якраз начебто як почали розказувати, що це е, там дух померлої там попередньої чи власниці, чи власника будинку. Він приходить до них спілкуватися, і ось можна начебто з ним прокомунікувати. І це от почались такі паломництва людей, які в таке вірили, і вони, е, ну і ці сестри насправді в кінці життя говорили, що ми все це вигадали, нічого такого у нас немає, ну ми просто створювали там звукові ефекти і так далі, але людей вже було не спинити. І отут дуже важливо зрозуміти, що весь цей заміс, він утворюється за рахунок того, що є традиційні оці уявлення про якихось духів, які можуть приходити з того світу. Потім у нас є вже науково-технічний прогрес, вже Тесла тут працює з електрикою, так, і тут влаштовують ці мікро, не знаю, блискавки і так далі.
Потім у нас є величезний прогрес з хімічними дослідженнями, так, з тим, як там фосфор працює і так далі. І тут цікаво подивитися, що в якийсь момент хтось такий вирішив, м-м, з цього можна зробити класне шоу. І, власне, і робить. Ми не знаходимо спіритичних таких класичних сеансів, наприклад, раніше, тому що от не було цього такого прекрасного комбо, так, для того, щоб зробити шоу. Ну і, власне, з Америки це все діло дуже швидко перекочовує в Британію і вже пізніше перекочовує до нас. Наприклад, в Києві вперше в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році вже Київські губернські відомості розказували детально, як саме відбуваються спіритичні сеанси, як можна поспілкуватися з духами, що вам для цього потрібно. Тобто це ще переклади іноземних статей, але тобто, на середину дев'ятнадцятого століття вже прекрасно кияни розуміють, що треба робити, щоб викликати собі духа. І, звичайно, цей інтерес підіграється дуже сильно. Ну, що хочеться ж знайти такого медіума, який би теж прийшов, тобі показав. І це дуже стає популярним саме серед, в першу чергу, таких типу інтелігентних кіл. Тут цікаво подивитися, що це могли бути професори, да, з універа.
Так, це могли бути науковці, професори, це могли бути священнослужителі.
Тут ще дуже прикметно подивитися, що, наприклад, дуже відомим любителем столовертіння був Карл Гюстав Юнг, та, який ми знаємо, що ну, він так, у нього теорія стосовно архетипів, так, це дійсно ці психоаналітичні ці всі підходи. Але цікаво, що він зі своїми родичами дуже часто цим промишляв і теж зустрічався зі своїми друзями, і вони прям фанатіли від цієї справи. Тобто є купа описів, та, як вони от залюбки проводили ці сеанси, і таким чином, ну так, начебто, як, ну, не можу сказати, що вони прям розважалися, тому що вони все-таки це сприймали більш серйозно, але це реально на той час було популярним способом провести дозвілля своє. І це дуже цікаво подивитися, що зараз, ну, я не знаю, з чим це, з чим би ти це порівняла, от як от,
Я б це порівняла з сеансами Таро.
ну, можливо, так.
Але знаєш, що мені хочеться сказати? Якщо хтось з вас був на розстановках по Хелінгеру, це щось схоже ще на розстановки по Хелінгеру.
Не знаю.
Добре. Тобто це психологічні практики, які не мають наукового підтвердження до сьогодні, але як проводяться розстановки по Хелінгеру, наприклад. Береться якась людина, яка є провідником, а також є замісники. Приходить людина, наприклад, з якимсь своїм запитом. Якщо це жінка, ну, наприклад, в неї щось таке, немає контакту з дитиною, або якісь погані стосунки з чоловіком, і вона хоче зрозуміти цього причини або знайти вихід з цих стосунків. Має бути конкретний запит. І людина, яка веде оці розстановки по Хелінгеру, вона спеціально бере і ставить в поле Цей запит формує, поле – це, наприклад, килим, і це кімната без нічого, і замісників, наприклад, призначає, і ця людина, вона замісника просить бути там своїм батьком, своєю матір'ю. І так, розставляються як ніби фігури, і вони, не проговорюючи, не знаючи цю людину, часто бачачи її вперше, вони починають ділитися своїми відчуттями, що вони відчувають, як вони це трактують, де їм хочеться бути, чи їм хочеться на цю людину дивитися, чи не дивитися.
Розставляються актори, да, так?
І таким чином оці практики намагаються розв'язати питання, що, яка у людини проблема, з чим вона пов'язана. Це може бути пов'язано з твоїми родовими системами, як часто це називають, або це може бути пов'язано, наприклад, з нинішньою якоюсь ситуацією. Часто це може бути дійсно якісь такі потойбічні речі або дійсно твій рід. І тоді людина, ніби як дивлячись на це зі сторони, вона має усвідомити проблему і побачити рішення. Тобто це для мене є чимось таким схожим. Але якщо у вас є якісь інші думки, поділіться, будь ласка. Можливо, для вас ці спіритичні сеанси, вони схожі на щось інше. Звісно, тут є якась така паралель. Я не можу сказати, що це в більшості схоже на такі розстановки по Хеллінгеру, але, в принципі, щось є подібне.
Ну, мені здається, що взагалі всі ці спіритичні сеанси, так чи інакше, це дійсно, ми вже говорили, що це десь шоу, десь гра, а десь е, гра на емоціях, так, і гра на тому е, безпосередньо, що людина собі домальовує, так, тобто в якому стані вона прийшла на цей сеанс і з яким запитом, тому що дуже часто приходили якраз для того, щоб поспілкуватися з померлим, так, і не просто по прикольчику, давайте весело проведемо, не звичайно, так, проведемо вечір, а якраз для того, щоб дізнатися якісь таємниці там, тих, хто, від тих, хто вже не з нами.
Так, і ось ти вже сказала про те, що це почало буквально за десятиріччя, це перекочувало в Європу зі Штатів. Ну і максимального такого поширення, це вся друга половина дев'ятнадцятого століття, це явище не було, а також в Європі воно було надзвичайно актуальним ще на початку двадцятого століття. Чому? Тому що це період Першої світової війни, період інших воєн, кінець дев'ятнадцятого століття, багато втрат чоловічого населення, багато смертей, ще різні епідемії в цей час поширюються, крім наукового прогресу і відкриттів. І це теж спонукало людей, їм дуже хотілося оцього спілкування зі своїми предками. Знову ж таки, це такий спосіб нової комунікації вже виник.
Так, і тут дуже важливо сказати, що це, бачиш, це з одного боку така дещо шарлатанська історія, да, тому що люди наживалися буквально на тому, що обіцяли, що Ну, тут у людей син пропав безвісти, так, наприклад, а їм, їм обіцяють, що ваш син з вами може поспілкуватися. І люди несуть шалені гроші, не думають взагалі про це, так, тому що в них є можливість, ну, прокомунікувати з померлим, так, і, наприклад, дізнатися обставини його смерті і так далі. І тут це насправді десь, десь навіть дуже сумно, та, тому що це дійсно люди використовували горе чужих людей. І отут прикметно дуже подивитися, що одним із найбільших рупорів, так, для, за спіритизм, це Артур Конан Дойль, який всім нам відомий як письменник, який створив Шерлока Холмса. Людина, яка там просто гіпераналізує ситуацію та, і раціоналізує все довкола. Але ось Артур Конан Дойль і є цією людиною, яка якраз втратила та, на війні свого сина. І він, власне, і є от таким от прикладом людини, яка дуже повірила в спіритизм саме через те, що йому обіцяли, ну, начебто, якщо його син постійно на цих і приходить, та, до нього в такі, на такі сеанси. І там дуже цікаво, що заміс був між ним, і всі ми знаємо про Гудіні. І от якраз прикольно з Гудіні подивитися, що Гудіні на початках своєї кар'єри, він навіть потім пізніше ділився, що він трошки хотів брати та, елементи з цих спіритичних сеансів, відвідував спіритів, теж подивитися, як саме все в них відбувалося. І найцікавіше, що в них там просто були заміси, бо Артур Конан Дойль дуже там виступав за, а цей дуже виступав проти і всіляко їх розвінчував. І найцікавіше, що е, свого часу Гудіні розповідав, що як відбувалася підготовка, то ти заїжджаєш, наприклад, за два дні е, в певне містечко і буквально він відправляв своїх людей на цвинтарі, щоб ті виписували найсвіжіші могили, типу, коли, яка дата, як кого звати, а потім ще були люди, які розсилалися по містечку, дізнатися, за яких обставин хто як помер. Ну, тобто такі, е, збиралася інформація, передавалося Гудіні, він її вивчав на пам'ять, а потім її використовував на своїх сеансах. Тобто він навіть пояснював методику, як все це робиться. <laughs> От.
Щось це мені нагадує битву екстрасенсів і слідство ведуть екстрасенси.
Ну, типу, да, це, знаєш, кінець дев'ятнадцятого, як ти кажеш, початок двадцятого століття, ну, початок двадцятого століття. І він просто категорично виступав проти цього, і він от всіляко в своїх якраз, та вже там в зрілій кар'єрі, він якраз від цього повністю відступав і розказував, що ні, ми не обдурюємо, ми якраз показуємо е, майстерність, а не от використовуємо просто, як казав е, один та київський е, дослідник, каже, як цирк для меланхоліків. <laughs> Коли типу, от, от дійсно приходять дуже люди з нестабільною психікою з багатьох причин, так, і вбиті часто горем, а насправді над ними просто наживають, з них, з них наживаються.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ми не закрили наш YouTube канал і не почали займатися Викликанням духів, різними іншими екстрасенсорними практиками, а також розкладами на таро, будь ласка, підтримайте нас свою копієчку, тому що ми на межі того, щоб почати займатися чимось більш прибутковим в цьому світі. А ось цим неймовірним, чудовим людям ми дякуємо за фінансову підтримку, тому що без неї ми б давно вже закрили наш YouTube канал і почали б ворожити. Коли ми повертаємося до українських теренів, варто зазначити, що кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття – це у нас Україна в більшості розділена між двома імперіями – Російською імперією, Австро-Угорською імперією. І спіритичні сеанси, вони захоплюють всі імперії, абсолютно. Тобто в Києві це в п'ятдесяті роки починає поширюватися Кривий Ріг, ми теж бачимо фіксацію цих згадок. Це в основному були або якісь, це міські практики стовідсотково були, коли в містах, наприклад, збиралися десь в салонах, будинок спіритів. В Києві це явище було поширене на Ярославовому валу, і ще часто можна зустріти такі виписки про те, що й до, до сьогодні старожили можуть показати ті будинки, де на Ярославовому валу збиралися спіріти. Це також були маєтки і особняки багатих людей, і вони між собою створювали такі цілі кола спіритичні, і на них запрошували інших цікавих людей. Також це почало обростати вже гумором. І досить цікавим анекдотом був такий е, один, що сидя, сидить пара, е, яка у духа запитує, вона, жінка, запитує, скільки в мене дітей? І дух їй відповідає, чотири. І цей чоловік цієї жінки питає, а скільки в мене дітей? Він каже, два. Після цього викликання у них в будинку завершилося. Ось такі анекдоти. Тобто можуть бути абсолютно різні відповіді. Як це бралося? Тобто це брався столик. Часто столик або це був на трьох ніжках, або на чотирьох ніжках, досить легкий і рухомий. Всі бралися, наприклад, в коло і вірили в те, що можна було об'єднатися за руки або торкнутися мізинчиками один одного. І ці мізинчики, ці руки, тобто це і є провідники, і можна задавати будь-які запитання саме духам, і цей дух приходить. Могли викликати якогось конкретного духа, а могли питати, який дух до них прийшов, тобто запитувати в нього, хто він, що він. І, на жаль, були і такі ось, як ми вже почали говорити, що не завжди такі викликання були заради такої забави, заради якогось такого, ну, цікавості, або просто посміятися і розважитися. Інколи це дійсно могло нашкодити. І була така пані Турчанінова в Києві, яка влаштовувала такі спіритичні сеанси, вона увірувала в те, що вона має таку силу для того, щоб, наприклад, у діток запитувати, які вони, у хворих дітей, на жаль, запитувати, які методи лікування їм найбільше підходять. І вона, коли опитала їхні методи лікування, цих дітей лікували, І цим же шкодили і калічили дітей ще більше хворих. Тому це вже почало розростатися, про це почали ширитися чутки, і це почало засуджуватися. Тобто такі теж моменти були. І її зіронька нарешті згасла на тлі цих спіритичних, на полі спіритичних сеансів. І е, зійшла зірка такого дуже відомого е, київського заводчика, яким був Іван Романовський, який був кахельник. Він на Юрковому валу мав свій кахельний там заводик, е, але йому було цього мало. Коли він почав гарно заробляти, він вирішив відкрити в собі ці спіритичні можливості, почав викликати різних духів і дійсно з ними комунікувати, спілкуватися. І тут такі, дійсно, ці люди були дуже популярними в Києві в той час. Але на Галичині були ті самі процеси, абсолютно ті самі. Тут можна з газетних вирізок знайти дуже багато згадок, коли на початку ХХ століття до Івано-Франківська, тодішнього Станіславова, приїжджали спіріти дуже відомі, міжнародні, європейські, і проводили сеанси. Часом вони могли мати ще екстрасенсорні здібності, люди до них записувалися. Знову ж таки, коли ми про це говоримо, я відразу згадую газети дев'яностих років і вирізки. Така гадалка, така екстрасенска, приїхали їхні фотографії, і буде прийом в неї тоді-то, тоді-то, там-то, там. Тобто все це перегукується в діапазоні ста років, фактично. І е, приїжджала до Івано-Франківська тодішнього Станіславова така відома е, одна теж е, екстрасенска, яка приймала людей, а ще приїжджав відомий чарівник Бальтазар. І франківці дуже його в той час любили і теж приходили на його сеанси. У Львові кілька було досить відомих скандалів, до речі, тому що у Львові було кілька таких кіл, часом вони були польські, часом вони, тому що спільнота польська переважала в той час у Львові, а часом, наприклад, брали спеціальні столики, де підрубували ніжки, і столик сам по собі хитався, і тут такий був момент, що коли, наприклад, дух стукав два рази, це означало так. Коли один раз, це означало ні. І тобто йому задавали питання, на які можна було сказати або так, або ні. Ну і в Львові не тільки світські люди цим займалися, цим займалися ще священники. І таким відомим був викликачем духів і спілкува... людиною, яка спілкувалася з духами, був такий руднянський парох, який цим займався разом зі своєю донькою. Наприклад, ця донька ніби була провідником цього духа, і дух в неї вселявся, і вона відповідала. І, наприклад, він спитав у духа, але парох був досить продуманий. Він завжди у духа запитував, чи це добрий, світлий дух, чи це темний дух. З темними він не спілкувався, лише з світлими. Ну і потім ця донька, наприклад, починала грати на піаніно Єжи Херовіми.
І це не вона грає, а дух ніби грає. Потім вона викликала дух жінки і спитала, звідки ця жінка. Виявилося, що ця жінка з тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року з Туреччини, і вона почала, наприклад, малювала на хрест, тобто вона була християнкою в той час в Константинополі, так? Ну і тут було багато нюансів. Потім ця донька зізналася, що це вона сама це все робила, тобто, але пройшов якийсь певний час. Ми розуміємо, що навіть священник міг вірити в таке і це практикувати. Ну і з львівською спільнотою спіритів виник міжнародний скандал, тому що, наприклад, у них був такий момент, вони вирішили, що обов'язково має бути якийсь провідник. Тому що в спіритичних сеансах ніколи немає, дух не вселяється в когось і не говорить кимось, тобто він просто приходить і всі за столом можуть це якби проводити, так, і чути його. Львівська спільнота вирішила, що має бути якийсь провідник, якого вселяється дух, і провідник, ніби якби частинка його тіла, дух її використовує, щоб комунікувати з спірітами. І І спіритична спільнота з Лондона сказала, що це неправильно, засудила, якісь там альманахи, часописи, всі тиражі львівські були повністю викинуті, спалені, ліквідовані через те, що, на жаль, так спіритичні сеанси в усьому світі, як у Львові, не проводилися.
Я хотіла ще сказати, що це дуже, дуже весело дивитися на ці їхні імена Разіні, там Бальтазар, тобто якісь такі, та теж Месинг, ну тобто це все мають бути якісь такі е, дещо екзотичні, так, імена.
Так, екзотичні імена. Тут має бути така трішечки вуаль якоїсь такого таємничості.
Додатково, так, от теж трошки можна про колоніалізм насправді згадати, тому що якась просто, хоча з цілительками навпаки дуже часто ти хочеш бачити, щоб їхні імена були з розряду якоїсь там, ну не Агафії, звісно, ну але от <laughs> щось таке, чим більш воно традиційне народне, тим більше от якось ти викликаєш, підсвідомо викликає вона до тебе довіру в тих, хто схильний до таких людей ходити. А тут навпаки треба от додавати було собі оцей фльор такого та, якогось магнетизму. І мене дуже приваблювала історія про одного кінець дев'ятнадцятого століття, Київ, і що там <laughs> був залізний чоловік, він працював на станції Попільня, потім його звільнили, і він таки прочитав в газетах, як проводяться спіритичні сеанси, сказав, ну я захотів попробувати це вдома, спробував вдома, сказав, що все класно зайшло. І він почав оце, власне, і у Києві, і в інших містах подорожувати. В Києві його потім викрив його ж колишній колега, <laughs> який детально пояснював, як насправді робляться ці, ці трюки. Ну і ти казала, що це тільки міська практика, насправді оця ще ж була штука з мандрівними шатрами, з цими цирками, і там теж періодично могла бути ще історія, коли в якійсь там Менші містечка, але заїжджали такі мандрівні трупи, і там теж був свій, типу, локальний е, е, спірит, який міг, е, словом, доносити. <laughs> Так, так.
Дивувати.
От, і заради... Але публіці це дійсно подобається. Це от такі шоу тих часів, та, які
Мені здається, деякі шоу і сьогодні е, такі, такі подобаються, і на деяких івентах і сьогодні можна побачити якихось фокусників, якихось е, людей, які працюють з невідомим. Тобто це завжди так.
гіпнотизери якісь там,
Це, це те, що людям подобається, і те, що дійсно користується попитом. Покоління наших батьків, скоріш за все, буде пам'ятати Кашпіровського, який заряджав воду. Це теж той ж, так, Чумака, це теж...
чумака. Та не тільки батьків, я ще пам'ятаю ці приколи, як водичку ставили перед <laughs> телеками. І ще я б хотіла розказати дуже таку прикметну історію, яка сталася в Києві, фактично прямо на Хрещатику, на, на місці, де зараз знаходиться головний поштамп. Там був будинок, який на початку двадцятого століття <laughs> став суперпопулярним місцем, тому що там начебто як жив полтергейст. І там була теж прикольна історія про те, що власниця квартири влаштовувала сеанс столовертіння, і закінчилося все тим, що полтергейст занадто сильно е- розбушувався, що в неї там все літало, коротше, книжки падали, всі стакани потріскалися. Ну, в общем, це така страшна класична якась картина, яка в нас часто в фільмах всіляких, да, з'являється. Ось, і вона там з жахом вилетіла з цієї квартири, більше не хотіла вертатися. І на наступний ранок, звичайно, всі газети про це писали з, з розряду, що догралася. І навіть зараз дуже популярним це цю історію можна почути всіляких там містичний Київ і так далі. В таких екскурсіях вони теж згадують, тому що це така була прикметна подія, що все місто про це говорило, що трохи загралося, невдалий. Коротше, полтергейст <laughs> сильно вже видно був стомлений її питаннями, вирішив там просто провести е- сеанс екзекуції якоїсь, не знаю.
Так, і власне і сьогодні ми можемо зустріти дуже багато згадок про те, що людям не подобається енергетика в будинку, або вони знають, що там хтось помер, або не хочуть купувати ту квартиру, тому що там така енергетика. Дійсно, і сьогодні є люди, в які це вірять, які це відчувають. Я зі своєї практики можу сказати, що я, наприклад, коли проводжу екскурсії на Личаківському кладовищі, то часто чую від, від те, це чи енергія кладовища, навіщо туди йти, там комунікація з мертвими. Я така: яка комунікація з мертвими? Тут стільки класних історій, яких можна розповісти. Але
Це навпаки про живих, якими вони були, так?
так, але дійсно тут багато людей, вони це сприймають по-різному, і дійсно є люди, які вірять в те, що вони мають більш такі е, сенсорні здібності, які є більш чутливими до якихось таких матерій, невидимих іншим людям, і тому дійсно такі ось е, історії можуть і сьогодні зустрічатися.
Сьогодні ми розібрали це досить цікаве явище, яке і до сих пір часто можна зустріти в інших формах, в інших його проявах, яке зародилося всередині дев'ятнадцятого століття, прийшло до нас зі Штатів. А також ми розібрали два аспекти. Перший – це розвага, а другий аспект – це якраз комунікація з померлими або, знову ж таки, якісь там заміщення або пошук відповіді на свої запитання, які часто людину можуть хвилювати. І знову ж таки, ми хочемо повторитися, ми не закликаємо до того, щоб ви це практикували, або щоб ви зараз йшли, викликали духів, або займалися спіритизмом. Ми хочемо в цьому випуску вам більше розповісти про те, чому люди це робили, чому люди це роблять і як це відбувалося. Тому що з точки зору сьогодення більшість подій, про які ми сьогодні говорили, це вже історія. І це досить цікаве таке явище культурне, яке для нас, як для антропологів, етнологів, фольклористів, дуже цікаво вивчити.
Так, і цікаво ж подивитися дійсно, як в той час вони оці всі фокуси влаштовували, бо ми всі в дев'яності були прикуті до телевізорів і дивилися, як там, да, Девід Копперфільд проходив крізь китайську стіну, або що він там робив з Ніагарським водоспадом. Це ж насправді оця вся одна традиція, так чи є, тому що от і Гудіні, ми вже от, вертаючись до нього, так, і Гудіні починав, в принципі, так чи інакше, з того, чи що спершу пробував, та, щось із розряду спіритизму, а потім, ну, методику цю використовував, а потім, навпаки, повністю її спростовував. І, власне, і ця далі ціла генерація різних, так би мовити, магів, так, вона виросла на техніках Гудіні, і ми маємо навіть зараз, та, вже це значно менш зацікавлене коло, напевно, так, людей, які далі слідкують за цими магами, але при цьому попит лишається, просто дещо змінюється акцент.
Поділіться з нами, будь ласка, чи заряджали ви воду, чи вірите ви в викликання духів і в те, що з духами можна поспілкуватися. І маємо надію, що такий, що такий формат контенту вам теж подобається. Ми дуже старалися зробити його цікавим і таким якимось, знаєте, з ноткою магічності.
Але раціональності теж. Розказуйте, будь ласка, все, що згадуєте, тому що це все, в принципі, одного поля ягоди.
Якщо ви сьогодні зустрічаєте подібні такі ритуали і практики, теж, будь ласка, поділіться з нами.
Та радо чекатимемо вас тут за тиждень.